Як ти будеш перед пацанами, тепер вообще, ну ти на район заїдеш, а тобі скажуть: ти що, подруга? Ти куди залетіла, на чий район?
А чо ходив?
<laughs> Задніприводний чи що якийсь?
Що на Куперах задньопривідні їздять, чи що?
Ну, я вважаю, що да.
Ніфіга.
Лохи, петухи.
Купер — це та сама Б М В. Що на Б М В петухи?
Та ти що?
На Б М В петухи?
Та ти що, то саме Б М В, вообще не то саме. Глянь на цей внешній вид, ідем глянем.
Ну, зараз почнеться. То, то та сама беха.
На цей крінж. Як ти, блядь, додумався вообще? Чо тобі, ну, ніхто не підсказав, що це хуйня, не бери тако. Ну це реально бабська машина, ну ти йобнутий.
<laughs> Яка хуйня, ти що гониш собі, чи що?
Чесно, ну як можна додуматись? От ти мені скажи, як можна додуматись взяти міні-купер пацану? Як можна додуматись міні-купер пацану взяти?
Ще раз прошу. Нормальна тема.
Ще один, добре.
Гарна маленька тачка.
Ну, глянь на неї. Це дівчача двіж.
Міні.
Ти знаєш, для мене мені... Ану, відкрий.
Головне, знаєш що? Щоб все не було міні, а далі все фігня.
Та ти що, як ми заговорили?
Далі пофіг на якій ти тачці. <laughs>
Ти типа взяв, знаєш, є, так, є такий прикол. Якщо маленька машина, то значить в штанах.
Ну.
А якщо огромна тачка, то значить в штанах отаке.
Тому маленьку і взяв.
То ти спеціально взяв, щоб дівки велись, да?
Бери. <laughs>
Це названня міні. Реально. Оце ти гониш на турі, Ігорьок, і в шоці. Чуєте, напишіть щось, скажіть. Я не можу поняти, чи це норм, чи ні. Для мене це трошки, ну, странно.
Норм чи стрьом?
Я б з таким типом би не замутила, лично.
Та що аж ти?
Вибач, Ігор, лучше на маршрутці.